РАІ-радіо. РАІ-радіо. У твоїй тональності.
Привіт усім! Ну ось ми знову з вами разом. Мене звати Олена Данилюк. В ефірі на Радіо РАІ чудова рубрика з знайомства з зіркою. <laughs> Хоча зірку ми знаємо нашу вже давним-давно. Скажу, відкриваю секрет, хто у нас сьогодні в гостях. Це Оксана Романюк, відома усім на Прикарпатті і не лише співачка, солістка обласної філармонії імені Іри Маланюк, але окрім того, Оксаночка ще й викладачка вокалу. Привіт, Оксанко!
Привіт, Оленко, привіт.
Я ну, не дуже-дуже рада тебе бачити, просто неймовірно, ми вже знаємося багато років і вже такі трохи подруги такі іноді, як зустрінемося, то різних дурниць наговоримо, насміємося, отак буквально <laughs> та, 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 наше рідне місто спільне.
Навзаєм. Просто бурштин.
Ось геть так, як сьогодні перед ефіром, і я тобі пообіцяла, що я не буду чемною, я буду провокувати тебе на дурні балачки, щоб десь потішити наших е, слухачів, е, розважити обов'язково, відпочити ментально, так, психологічно е, е, розрядитися, отримати якесь розвантаження.
Ну-ну-ну.
Але, звісно, ми будемо говорити і про твої пісні, і про твою родину, і про те, де ти працюєш, і е, яка із цих всіх робіт, які ти маєш, тобі найбільше до душі. Чим зараз займаєшся?
<clears throat> Чим зараз займаюсь? Ну, насамперед, я дуже тобі вдячна за запрошення, бо, бо, <laughs> бо ти знаєш, е, як то кажуть, треба зараз набуватися один з одним.
Та прошу, прошу. <laughs> Угу.
Бо час такий, що хочеться трошки розради якоїсь, побачити людей, яких давно не бачу, поговорити, посміятися, позгадувати. Ем, слава Богу, є робота, добре, що є, бо працюю і в філармонії, ем, і в музичній школі.
Як ти сказала, пані вчителька?
Е, пані вчителька.
<laughs> Так, це супер.
Е, та, е, от, ще є е, інші роботи, бо працюю ще в оркестрі. Е, діти, хата, чоловік, родина. Ну, в принципі, все як, все як всіх, все як завжди, але, е, але хочеться іноді так по-іншому.
Але трошки і по-іншому.
Зараз все по-іншому.
Хочеться. Ми поговоримо зараз про душевний наш спокій, рівновагу або втримання цієї рівноваги. Артистам, можливо, складніше, а можливо, простіше цю рівновагу якось в собі виборювати. Як у тобі це відбувається? Тому що ми знаємо, Україна – це такий один великий організм, і коли болить на сході, це так, наче болить тебе рука, нога, і ти та, повноцінно здоров'я не відчуває, так?
Mm. Все болить. Е, абсолютно. Артистам, мені здається, важче навіть. Бо попри те все, що е, Ну, та всі з-, всі емоційні, але мені здається, що особливо мистецькі люди, вони якось ще більше, м, м, грань дуже ви-, така от.
Гостро.
А особливо, якщо ти знаєш, що мусиш співати е, особ-, перед хлопцями, бо співаємо зараз, е, трошки тішимо наших хлопців, які, м, які готуються йти.
Угу.
І тоді трошки важко. Коли ти приїжджаєш додому, в мене перед очима ці, ці лиця, очі. І дуже важко пере-, переналаштуватися на щось позитивне. І тому, як би не хотів, що так, життя триває.
Угу.
Мусимо боротися, мусимо співати, мусимо танцювати, грати, е, е, вистави, при-, ходити на роботу. Бо інакше, бо, бо заради чого вони там?
Угу.
Заради з-,
Іноді артисту десь закидають і кажуть, ой, не час співати, так?
не на часі, а к-,
Ой, вчителю не треба вчити дітей співати, там грати на фортепіано.
ну тоді то давайте всі сидимо в хаті і плачемо, і нічого не робимо.
Так, тоді що?
Ми мусимо...
А податки, а все інше.
А, та так, так.
А як е, е, розрадити тих, кому вже зовсім важко?
Так, власне.
У кожного своя місія, мабуть, на це діло.
Так.
І слава Богу, що Збройні Сили України дають таку можливість робити роботу тут.
Таку можливість, так. І я діткам, і, бо в мене зовсім маленькі дітки ходять до мене, і зараз в мене місія, я, е, як не лише там викладача вокалу, а, м, напевно, і українця, українки передавати те, вчити їх, е, українських пісень, шанувати їх, е, не забувати. Бо страшно, діти зараз не те, що не знають, хто такий Володимир Івасюк, вони не знають, коля, ко-, це далеко не треба йти, це захід України.
Угу.
Івано-Франківськ, діти не знають. Тому мусимо це робити, мусимо, е, їх також налаштовувати на те, що тільки разом, тільки, е, цінності, це, звичайно, це віра, мова, культура, це, це, це тримає, це якийсь кістяк держави. Це наше.
Це те, що і робить нас українцем.
Так, так, я завжди буду.
Це те, що і дратує москаля, напевно, найбільше.
Так, абсолютно, абсолютно.
Ну, що ж, ми боремося, ми працюємо.
Ми зустрічаємося, ми говоримо, посміхаємося, і вже життя продовжується заради цього, і, і варто жити.
Так.
Ну, так.
Так, про твої пісні. Ну, у тебе їх багато, і тебе є вони на різний, як сказати, ну, не на жанр, в тебе десь такий рівний, однаковий більш-менш жанр, як, як я, як не, ну, не дуже спеціаліст, можу сказати.
Угу.
А, спокійні, гарні, іноді, та, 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 та.
Нема варіатських.
Я, власне, от думаю, як слово таке знайти? Нема таких дуже геть драйвових, але одну я таку знайшла, яка мені геть от просто в, в серце впала.
<laughs>
Ми її обов'язково сьогодні будемо слухати. Не скажу тобі, може, ти знаєш, може ні, але може, це для тебе теж буде сюрпризом. А, е, які з твоїх пісень є тобі наймиліше? Тому що є і релігійна тематика, є і патріотична тематика, звісно, про кохання.
Є. Так.
Що тобі найближче виконувати? Чи це теж так, як...
І про землю. Мені один мій колега каже, слухай, що як не якась пісня, то все про землю. Ну, <laughs> то кажу, ну, та, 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 на.
Про що ти думаєш? <laughs>
<laughs> Про любов, ну, та про що ми маємо? Ну, так, е, яка, яка моя улюблена, та?
Угу.
Та не знаю, то пісні як діти, і вони якась... Ні, ну якась є, що ближче до душі, яка би, яку би хотів постійно співати. Є особливі, які е, не можеш співати будь- будь-де. Є, та, наприклад, особлива «Ти зможеш все».
Угу.
Це така була пісня. Я, ну, от я дотепер, як її співаю, в мене завжди такі, от якісь, я відчуваю все, що вклали автори, і Ігор Михайлович, і Оксана Кузів.
Угу.
От, е, є такі, які я люблю десь, десь потанцювати, е, але зазвичай я люблю лірику чомусь.
Угу.
Хоча насправді я знаю, треба.
Ну і е, бачиш, я, наприклад, завжди звертаю увагу в... Ну, часто, ти розумієш, на радіо просяться uh-huh.
Угу.
співаки, виконавці просять, <laughs> а поставте пісню на радіо, знаєш, таке.
Просто.
Різне буває. Але ну, є багато дуже хорошого, але на тому у нас є музичний редактор, який це все підбирає згідно нашого концепту, все інше, не буду секрети розповідати.
Угу. Угу.
Але є таке, що стукається, ну, і образити не хочеться, але розумієш, іноді буває, <laughs> я просто серце тобі теж зараз вилью, буває, що е, набір патріотичних слів. Е, калина, о, калина, малина, не знаю, горобина, оце все вкупу сплели і під чотири блатних, три блатних, перепрошую, і думають, що вони схопили там Бога за ноги.
Те, що зараз називається шароварщина. Угу. Гарна українка я. Та це.
А,
Це не тебе болить, це зараз всіх нас болить.
ой, я, я рада, я думала, що то я тільки так бачу, то добре.
Дуже сильно. Та ні, це, ні, це дуже...
Тому я, що, я підводжу до того, що твої тексти, вони глибокі. Твої тексти, вони повні, вони е, багато говорять, там мудрі фразеологізми, там, ну, все, все це гарно підібрано, і це чіпляє дуже сильно.
Угу.
Е, За вірші особливо вдячна тим, хто їх писав, але і музика, вона mm. прекрасна. Тут я вже точно можу сказати, що я орієнтуюся в музиці, тому що сама маю музичну освіту. Тим не менше, твоя пісня для тебе, вона як попала на нашу радіостанцію, то у мене е, мурахи бігали, бігали, бігали.
Угу. Ми, до речі, були перші, де була прем'єра. Може, так давно це було.
М, давно це було, але вона одна із улюблених е, нашої радіостанції, в принципі, в твоїх піснях.
Та, та. Говоріть.
Тому, е, та. <laughs> Розкажи про цю пісню.
Для тебе, так?
Угу.
Ем, та, ця пісня е, написана Ірою Батюк.
Угу.
От, е, там є <laughs> пісня про мого Богдана.
Ух ти.
<laughs> Богом мені даний, бо тата, ну, Богдан, так, Богданий.
Угу.
От, е, та, це була теж така особлива пісня, бо був перший кліп знятий на це, саме на цю пісню. Е, потім була ще друга пісня, «Я люблю», теж Ірою написана. Е, ти кажеш за тексти. Дуже багато в мене пісень е, Ігоря Михайловича, Ігоря Іванцева, на тексти, які він писав, але ці тексти були написані ще сімдесяті, вісімдесяті роки.
Угу. Угу.
І музика тоді була, власне, написана. Через те ці пісні, як навіть мій Богдан каже, що вони будуть жити вічно. Тому що там є е, зерно.
Угу.
Це є і музика, і, і слова, і це, власне, коли це все пере, пере, переплітається, тоді це є пісня. Бо те, що ти зараз говориш, на, на, на жаль, зараз в нас така псевдоукраїнізація цих наших виконавців, які ціле життя співали Бог зна що, а тут раптом вони великі патріоти і починають співати все на купу, головне українською.
Таке враження, що вони випробовують. А що зайде? Знаєш?
Та, а ми тут з, з народження співаємо це. Ми співаємо пісні, які, які треба слухати і вдумуватися, про, про що ти співаєш.
А ще є така фраза, ми зараз неодмінно послухаємо пісню, яка називається «Для тебе» або «Дістати зорі». Та, зорі чи зорі, тому що зорі, та, такий наголос зміщений.
Щоб дістати зорі. Там просто та-та-та. Та-та-та.
Е, гаразд, я вже збилася з думки. Ну, давайте тоді послухаємо пісню.
Послухаємо.
Так, давайте послухаємо пісню «Для тебе» від Оксани Романюк. Маємо чудову нагоду.
Послухаємо.
РАІ-радіо. Усе починається з настрою.
Я про все забуваю на світі, лиш про тебе я мрію єдиний, наче птах підіймаюся в небо, і до тебе я лину на крилах, а у снах бачу я твої очі, такі чисті, мов рання роса, та красою щаровано знову підіймаюся я в небеса, щоб дістати зорі із небес для тебе, іншої любові ти повір не треба, ти повір, коханий, у мене ти єдиний, ніжний і бажаний, Богом мені даний. А-а-а. Ніжний дотик я твій відчуваю, забуваюся в твоїх обіймах, лиш тебе я так щиро кохаю, моє серце для тебе єдиний, я для тебе схилила би небо і віддала б за тебе життя, хай пісні мої линуть до тебе, піднімаються у небеса. Щоб дістати зорі із небес для тебе, іншої Любові, ти повір, не треба, ти повір, коханий, в мене ти єдиний, ніжний і бажаний, Богом мені даний. Я про все забуваю на світі, лиш про тебе я мрію єдиний, наче птах підіймаюся в небо, і до тебе я лину на крилах.
Все, що треба. На Радіо РАІ. Радіо РАІ.
Ну що ж, продовжуємо наш радіоефір. Нагадаю, що ми сьогодні та <laughs> якби то ти відспівала, та ще й москаля, о, було би супер.
Вже відспівала. Нарешті. Ой, ой.
Але, на жаль, поки що маємо те, що маємо, як казав Кравчук. Ну, а ми продовжуємо своє, не про політику, хоча й про політику, господи, ми ж жінки, ми ж говоримо про все, що завгодно.
О.
Отак просто думки так долітають, <laughs> долітають, бігом, бігом.
Та-та-та.
Е, розкажи мені, які твої учні, з якими дітьми ти займаєшся, і як вони взагалі е, приходять, чи з задоволенням займаються, чи це зазвичай буває, знаєш, мама привела, бо вона не співала, от хоче, щоб...
Бувають і такі моменти, але е, ну, дитина, якщо не захоче співати, вона не буде співати, навіть якщо мама буде приводити. Е, це для мене такий досвід не новий, бо я ще до народження дітей, я, ну, приватно займалася, дітки до мене приходили. Тут просто інакше, бо тут є певні м, умови, репертуар, все має бути трошки мені складно, тому що це...
Академічна освіта така, та?
Трошки так, так, так.
Ага.
Але це, це, це добре, бо, бо я, я також вчуся, бо є, є різні діти, ну, є, є діти, до яких треба особливо підходити.
О, власне, диференційований підхід, ти ж педагогіка.
Ой, це зараз так тяжко.
<laughs> Це ж ти не просто вчителька вокалу, а ти ж...
Раз приходжу додому, вже ні, ні, нікого не люблю.
<laughs> А діти не кажуть, мам, ну поспівай нам.
<laughs> Ні-ні.
<laughs> Знаєш, я теж як пробую співати, то моя дитина каже, мам, не співай.
Ні-ні. У мене навіть донька, то я, вона була недавно конкурс, і вона співала мою пісню. Ну, я ж такий великий педагог, кажу, так, дивись, вона, ма, не треба, я тебе прошу, лиши мене.
Ні, ні, ні.
Я собі сама, ти і так, ти собі співай, я собі своє співаю. Не хоче, я кажу, я ж тобі безкоштовно даю це.
Урок, майстер-клас.
Не, ні, ні.
М.
То для своїх дітей треба, направду, інакших викладачів. Діти, діти маму, тата не, не, не хочуть сприймати як, як викладачів.
Е, ти старших не береш на навчання? Це так, ти дивишся <laughs> на мене.
Хочуть співати. <laughs> Старшими легше.
М, а, ну, бачиш.
Легше набагато.
О.
Набагато важче з маленькими зовсім дітьми.
Але так можна в школу прийти? Чи, чи вже виключно приватно?
Вже <laughs> закрию двері, ти вже <laughs> буде, буде приватно. Ні.
До речі, а є старші, приходять займатися?
Е, в музичну школу ні.
Ну, до тебе приходять займатися, просять це так.
Е, є, є, що просяться.
І що, і як?
<laughs> Я, я не, ну, я зараз, е, після музичної школи я вже не хочу ні, ні з ким співати, тому я <laughs> тому,
<chuckles> Ні, ну, а якщо задорого? <chuckles>
е, <laughs> ні, та тут не, тут не справа в тому. <laughs> Це дуже велика відповідальність, чесно.
Мгм.
І якщо людина хоче щось для себе, ну чисто так, то це одне. Але потім виникає питання, для чого ти це робиш? Ну, чому ти це хочеш? От ти чого хочеш співати? Ти хочеш співати?
А я хочу слави. <laughs> Я, ем, хочу стати зіркою, дуже популярною, щоб всі лайкали мої відео.
О, ну. Це є ж, ну, це, до речі, теж проблема.
От.
Бо всі думають, що ага, маю рот, маю е, руку, аби тримати мікрофон, я співак.
Так. Значить, можна, так. Ну і пузо ще не дуже велике.
Значить, можна. <laughs> Ну так, це також, це, ну, це, це насправді це дуже великий труд.
Тобто форми ще збережені. М.
Це великий труд, бо думаєш, о, о, що там встав, то й співаєш. По-перше, це, ну, ти сама розумієш, що виходити на сцену – це одне, і, і працювати над собою – це зовсім одне, а вчити – це зовсім одне.
Ну так, звісно. Мгм.
Бо думаєш, ага, ну якщо я співаю, я її повтор... я її співаю, вона має так само повторити за мною. Насправді це, це дуже великий труд, тому що особливо, я знову повторюсь, це стосується маленьких дітей. Це дуже важко не раз буває.
Особливо, якщо це, а ще якщо твої діти, то взагалі.
Ні, ні, це не моє.
Я зрозуміла, учні, та.
Та, та.
Е, м, скажи мені, а власне твої діти, вони музикою займаються? Бо часто буває так династійно, чи твої батьки ж не музиканти? А ти сама себе зробила співачкою, музикантом, а, музиканткою, а ось діти твої.
Я малу вирішила не, не травмувати, вона в музичну школу не ходила і не ходить.
Не травмувати? <chuckles>
Вона натомість ходила на танці, ходить в акторську школу.
Ой, то це ж дотично.
Е, так, а от малий, він просто, він страшенний барабанщик, як тато.
Бачила, бачила. <chuckles>
От, ще якраз вчора ввечері ми робили. Ну, він, ну, там просто гени тут реально такі.
Тут спрацювали, так.
Так, так, так. Я просто ще не хочу його.
Слухай, може, ти просто не, не бачила в доньці конкурентку десь. Думаєш, зараз мені перейде дорогу, почне співати, тут замість мене всі гроші мої заробить.
Певно ж так.
<laughs> Умовно.
І це, і тому ми хочемо його дати, але вже на, на, він зараз в другому класі в школі, але він дуже малесенький, він такий малесенький, тому ми вирішили ще рік почекати і на другий рік віддамо його в музичну школу, хай дитина бідна ходить.
<clears throat> Мгм.
<chuckles>
Ну так, там, там тільки, м- бо він настільки музичний, настільки він це все чує. І це так дивно, як воно було зовсім маленьке, що добре говорити не, м- не, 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 мо- не, не вміло. А як брав палички і сідав за барабани, це так, це, це дуже круто.
Мгм. Ну, я бачила, і це, ну, реально дивувало, ти десь у соціальних мережах викладала е, відео.
Так. В інстаграмі йому було рік і дев'ять місяців.
Для нас був це шок. Це такі відео показують там десь китайці, японці, знаєш, що так.
Та. Та, та, а він теж він любить це дивитися, та, та.
А, ось, і, ну, круто виглядало. Ем, ще кілька запитань, зокрема, а радила би ти взагалі, ось як співачка, як музикантка, як викладачка, братися всім до музики, так, до співу, не знаю, до гри на, до гри на музичних інструментах, йти в музичну школу і пробувати себе?
Радила би, так. Е, так, воно, е, м, ти знаєш, музика, вона взагалі, вона ж така, е, вона присутня в нашому житті. Чи ми музиканти, чи ні. Вона з самого, з від початку і до кінця музика постійно з нами. І є, ну, у тебе ж є нараз таке, що ти от слухаєш якусь там пісню, без саме мучу, як, бачиш, і ти зразу, і ти, <laughs> і, і, і як, і воно, і людина якось ін- іноді може, знаєш, от як е, ти, е, якісь очищення, ти десь, десь через сльози, десь через сміх собі згадуєш якісь моменти.
Йой, як фальшивить. <laughs> Без самомочі. А, ти мої інсайди видаєш. <laughs> Так. Угу.
Тому, е, а особливо, якщо ти взя- візьмеш інструменти і почнеш собі там награвати. Тому мені здається, що, що це, що це дуже класна штука. І...
Слухай, ти так смачно це говориш, що я дійсно піду до Ігоря Іванцева і буду проситися, візьміть мене до школи, <laughs> да, навчіть мене.
О! Скоро на всіх <chuckles> соціальних мережах.
<laughs> На всіх сценах <laughs> країни та зустрічають.
<laughs> На всіх сценах. <laughs> Це.
Ну, але таке, як ти відпочиваєш?
<chuckles>
<laughs> Дуже гарна відповідь. Аргументовано.
Правда?
<laughs> Та, аргументовано.
<clears throat> Ні, як відпочиваю?
Ну, то як?
У мене, у мене мій чоловік любить відпочивати на природі. Він каже, та поїдь зі мною клич.
Чекай, то чоловік.
А я не вмію від-, на, на природі відпочивати.
А як?
Я, я, знаєш, як я люблю?
Де? Як?
Коли нікого нема.
На дивані. Ідіть всі звідси, мама спати.
Та, лишіть маму. <laughs> Та, це іноді, ну, хочеться, та.
<laughs>
І, ем, так що я, але взагалі відпочивати, будучи мамою і дружиною, ти с-, ну, ти дуже часто відпочиваєш.
Угу. Два рази на, на, на тиждень.
Ва-, ну, тому, тому, та, це тому важко.
<laughs> По, по годині.
Хоча іноді ду-, думаєш, боже, ну я коли я вже, але п-, коли я вже нарешті собі спокійно ляжу, встану там, коли захочу. Але насправді потім себе ловиш на думці, ну, все ж так не буде, діти повиростають, пов-, десь поїдуть. Е, на, на, не лежуся, правда, вже наперуся і на, наготуюся.
Належишся, на, понависипляєшся. Та. Угу.
Так що треба кайфувати від кожного моменту. Нараз це тяжко буває, знаєш, нараз, в-, як той Мюнхгаузен, сам себе видираєш, е, за...
За косичку. Угу.
але думаєш, стоп, але, але ж все добре, є мама, біля мама, батьки, друзі є, ну, тому, тому так Тому самі себе мусимо витягати, посміхатися, включати гарну музику. А знаєш, що я дре- Та, а знаєш, що я собі ще в-, включаю іноді?
І виключати депресію.
Просто музику для, для якогось релаксу, там, де просто якісь ш-, щось шумить.
Шум. Без голосу, та?
Боже, це так класно. Та, та яке голос, я не люблю взагалі, музику не люблю.
Ну, це, це я тебе запитала, чи не хотіла б ти працювати на радіо, та?
Всі, всі музиканти, до речі, не люблять десь. Я, як вони жартують. Я музикант, я музику ненавиджу з дитинства. <laughs> Так, та, та, та.
М, здорово.
Є, є таке. Так.
Гаразд. Ну, про відпочинок якось пізніше, та, коли там після війни подумаємо, де нам відірватися, де відпочити.
Так. Так.
А от зараз на, на, на сам кінець нашого ефіру, і ми потім ще ну, слухачі послухають ще твою драйвову таку круту е, пісню.
Угу. Це особлива пісня теж, вона була. Та, зараз.
Так, ми її будемо слухати, але ну, анонсуєш ти. Добре, а ми, я от хочу дізнатися в тебе, як, про що ти мрієш?
Угу.
Е, от і, і яке там світло в кінці тунеля? <laughs> Ні, це не після смерті, це початок нового життя. Що там має бути?
У нас сьогодні така, та, та, така, ти, ти сказала, що будемо щось дуркувати, ти зараз такі, такі питання.
Ну і зразу після цього її відповіді ми подуркуємо. <laughs> Ну,
Е, про що я мрію? Боже, я про, насправді так мрію про таке, аби...
ти казала, давай не про творчість. Все, про творчість не будемо говорити.
Ні, ні, про творчість ні, про творчість, про життя.
Давай про життя, просто про людське.
Хочу, щоб, е, напевно, зараз не буду, буду банальною, бо хочу того, аби ми е, нарешті могли подорожувати.
Угу.
Аби ми, ми могли їхати туди, куди, куди, куди нам хочеться. І щоб ми себе почували людьми, аби в нас бу, щоб наш той сусід, його б щоб не стало. І, тому що, ти знаєш, ну, так от коли був сусід, коли сусід злий, поганий, то, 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 то зле.
Угу, угу.
Але хочу, щоб, щоб наші діти росли в нормальних, знаєш, мали можливість тут і жити, і вчитися, і щоб вони нікуди не їхали. Хочу, аби наші діти були щасливі, от насправді що. І наші потім внуки, бо, бо, бо іноді трохи страшно стає.
Будемо на них дивитися і будемо щасливі самі.
Та, та, тому
Так. Оксаночко, дуже дякую тобі за цю розмову.
навзаєм.
І направду, ну, і я отримала, знаєш, таку душевну, душевний такий відпочинок.
Ми давно не бачилися. Зараз ще вимкнеться ефір, то <laughs>
А зараз ще що буде, нашим слухачам не розкажемо.
не можна таке.
<laughs> Але я хочу нагадати, що цей Vision подкаст, він писався. І він буде у нас на YouTube, так що, ну, не обіцяю цього тижня, бо треба красиво все зробити. Ось, і він буде жити у нас на YouTube вічно.
Я дякую тобі, запрошуйте мене частіше, бо іноді так хочеться просто поговорити.
<laughs> Будем. Угу. Ну, да, другий раз тут буде ще чай і бублики.
Добре, і ковбаса.
<laughs> Я забула, що ти по ковбасі. Гаразд, дуже дякую тобі, Оксаночко, ще раз, та і нашим слухачам, що були з нами.
Дякую тобі, дякую вам всім.
Сподіваюся, ми ем, підтримали е, ваш хороший Ну, підтримали ваш хороший настрій або збили вас із якоїсь депресії.
Настрій.
Будьте завжди з РАІ, завжди слухайте хорошу музику, а зараз кажу вам па-па.
РАІ Радіо. РАІ Радіо. У твоїй тональності.